Село Займище Сновського району – батьківщина Василя Полевика, відомого всій Україні фольклориста. Усе своє життя він присвятив народній українській пісні. Подорожуючи Сіверським краєм, він збирав пісні, записав близько чотирьох з половиною тисяч творів, робив аранжування та влаштовував концерти й фестивалі. В грудні минулого року виповнилось дев'яносто років із дня його народження. Тож фестиваль розпочався із вшанування пам'яті Василя Полевика.
Василя Івановича я ще знав м, при житті, я вам скажу відверто, його любили. От його не можна було не любити. Він дійсно був таким, якщо можна сказати, взірцем, а просто був, це сьогодні розумієш, що він був людиною з великої букви.
Ось уже вшосте на свято Трійці на батьківщині цієї славетної людини проводиться фольклорний фестиваль, що носить його ім'я. Столицею свята пісні було село Займище Сновського району, але зважаючи на те, що це не просто фестиваль, а й конкурс, то в Сновську в будинку культури протягом кількох годин до того змагалися фольклорні ансамблі з усієї області. Кожен із двадцяти семи колективів представив не просто пісню, а елемент обрядової творчості. Судячи з реакції глядачів, найбільше їм сподобався колектив із Бахмацького району «Полісяночка». Колективу, до речі, майже п'ятдесят років.
Ми любимо таке народне, щоб за серце брало, щоб мир в Україні був, щоб ми були всі, ну не знаю, єдина Україна.
Настрій все піддавав, значить, дух усе. І не один не, не, не був такий засмучений. Усі і в танці пішли, і все, і це радилось. Це пісня, це здоров'я, це радість, це, це все. Не буде пісні, значить, не те.
Не буде України.
Головне ж дійство розгорнулося на березі річки Снов. Організатори зізнаються, людей було дуже багато, більше, ніж у минулі роки. Можливо, тому, що останні два роки фестивалю не було. Ці два роки вимушеної перерви дали змогу подивитись на фестиваль свіжим поглядом і зробити висновки, як щодо організаторських моментів, так і щодо учасників заходу.
Перший фестиваль було вісімнадцять колективів, двісті учасників. Сьогодні ми маємо двадцять сім колективів і десь триста п'ятдесят, триста шістдесят даже учасників.
триста шістдесят я чула.
Сьогодні сцена помолоділа, а значить, старше покоління виконало свою роль. І сьогодні вже дітки, починаючи з десяти років і в номінації чотирнадцять, п'ятнадцять і до двадцяти, вони вже живуть цими піснями, живуть цими обрядами. Це те, Заради чого було покладено життя не одного фольклориста.
Хоча фестиваль мав конкурсну основу, але дух суперництва тут не був відчутний. Люди просто отримували задоволення. Жіночий вокальний ансамбль «Барви Сіверщини» із Новгород-Сіверського вперше на цьому фестивалі. Пісні обрали не випадкові, а ті, які записав і аранжував саме Василь Полевик, і саме на Новгород-Сіверщині.
Нас єднає всіх запальна українська народна пісня, бо ми всі українці, ми діти цієї співучої, гарної, красивої, чарівної нації української. І тому українська пісня, український фольклор – це клас, це супер.
Це є той генетичний код, який заложений в кожній пісні і передається з покоління в покоління. І саме на оцих піснях, на цьому такому сказати духовному Д Н К ростуть наші діти, будуть рости наші онуки. Ця пісня не помре ніколи, тому що це є жива душа народу.
Тим не менш, усяке змагання має переможця. Гран-прі присудили троїстим музикам з Ніжина. Колектив зовсім молодий, молоді виконавці.
Казала мама, за плечами не носить. Так він до сих пір носить баян.
Ношу баян. Всім займаємося, ну оцим, це до цього лежить душа, і це взагалі наше, будемо так казати, рідне. О, і от у нас і, бачите, вийшло все-таки.
Народні гуляння тривали до пізньої ночі. Людей розважали також і артисти з обласного філармонійного центру.